Всім, всім великий привіт в Reserved. Поспішаємо, величезний тут Reserved. Всі спішать, і я спішу дивитися новиночки. Сподіваюся, багато навезли. І опа, я заходжу, і ми бачимо, що новинки є. Вже бачу здалеку є джемпери в молочному кольорі з таким широким коміром. Бачу, є бомбери. Ось такий бомбер з капюшоном, з каптурем, правильно. І рукавчики такі широкі, ось так стягуються. Така курточка, балонєва тканина, вона досить оверсайз, бачите, який рукав широкий, класний. І така куртка є в бордовому кольорі теж. Думаю, що вона сильно промокати не буде, навіть як ви попадете під дощ. І капюшончик добре, що стягується, то деколи затягнеш на голову і він тобі спадає, постійно неможливо затягнути. дві тисячі гривень ціна. Ух ти, непоганий такий бордовий колір ще. Широченька. Дивлюся в розмірі М, видно, що це оверсайз. Актуальні джемпери в коси, різні кольори, бордовий, сірий, блакитний, кремовий, такий біло-кремовий колір. Ось такий м'якусенький, середньої щільності в'язки, в коси джемпер, тисяча двісті гривень. В складі акрил, віскоза, поліестер і поліамід. В сірому кольорі ще є, в блакитному і в молочному кольорі теж. Ну, а це вже шерсть, я показувала в одному з моїх відео. сто відсотків вовна, сто відсотків вул, преміум лінійка, жилетка в'язана тисяча сімсот гривень. І такі жилетки є в такому бордовому кольорі, в синьому і в сірому кольорах. Ух, я йшла до таких джемперів, тисяча чотириста гривень, середньої щільності в'язки, кремовий, такий ніжно-біло-кремовий колір, в'язка в рубчик, і є ще в шоколадному кольорі ця красота. І штани є, класика додавалася. Такий джемпер коштує тисячу чотириста гривень, розмір до ікс ель. В складі віскоза, поліестер і поліамід. І такий джемпер є в коричневому кольорі. Так, з гузичками. А, а це теж з гузичками. Що ж я так пропустила гузички, обтянуті ткани, е, таким в'язаним матеріалом. Нагадаю, що в складі є віскоза. Ще такі класичні штани. Написано, що вони чомусь смарт. тисяча двісті гривень. Такий приємний коричневий колір гарячого шоколаду. Ззаду з гумкою, легко їх одягати. Тобто носити, вони зручні, комфортні, ну, ціна і розмір до двох іксів. До двох іксів.
І навіть можна і на три ікса взяти, попробувати, тому що тут трішки забільшені розміри. Вони широкі, донизу класні, в складі віскоза, поліестер і еластан. Ну і представлені кольори ще сірий і такий хороший базовий сірий. Можна для ділового гардеробу, чому ні. Ще жакет підібрати. І актуальний цьогоріч такий бордовий, бордово-гранатовий, не бордово-червоний, а саме бордово-гранатовий колір. Подобається якість, якісно пошиті досить. І те, що з гумкою ззаду, зручно, от коли ви на роботу ходите чи сідаєте в крісло, багато рухаєтеся, поїли, попили, тобто гумка ззаду, ну супер. А ще є в чорному кольорі такі ж. І є в чорному. Тобто є в коричневому, сірому, бордовому і в чорному класичні чорні штани. Прекрасна якість, зручні, рекомендую, ззаду з гумкою, і вони широкі. Човники теж підійдуть до ділового гардеробу. Це шкірзам, були в моєму з одних оглядів, ще раз покажу. Вони такі красиві, елегантні, ось такі підбори розкішні, неймовірно класні. Матеріал схожий на лаковий шкірзам, але і не такий блискучий, не такий глянцевий, якби трішки навіть матовий такий лак, тисяча сімсот гривень. Такі тренчі зараз актуальні, короткі тренч-куртка, називають їх ось так, тут регулюється з підкладкою смужку. три тисячі гривень немало, я вам скажу, для курточки, на верхній одяг, складне пошиття і завжди цінять дорожче. Ну і непоганий склад, котон шістдесят шість відсотків котону, тридцять, тридцять чотири поліестеру. Можливо, тому що тут є котон, то ціна і навіть вища. сто відсотків котон сорочки з вишивкою, рукавчики призібрані три чверті, легесенька така котонова тканина, півтори тисячі гривень. З натуральної замші кросівки дві тисячі чотириста, навіть дорожчі, ніж в Zara. Ось такі реалії, непогані. Це натуральна замша, такий пісочний колір і верх шкіра. Всередині, я так розумію, що всередині не шкіра. Ну, добавилися ще такі шерстяні, сто відсотків шерсть, тисяча вісімсот гривень, кардигани на короткий рукав середньої щільності в'язки, не є легесенька, вони м'якенькі, не кусаються, не кусючі. Ось такі бордово-гранатовий колір.
Є в чорному кольорі і є в кремовому, такий беж, але не беж, а так до кремового. Дуже приємний. Бачу, є під шкіру спіднички появилися. Так, ось так. сто відсотків шерсть, тисяча вісімсот гривень. Які класні спіднички. Нагадують візуально шкіру, натурально в довжині мідаксі, силуету А, м'якесенькі. Сподобалися тисячу, півтори тисячі гривень в цілому коштують з такою от підкладкою, така основа не підкладка, а сам, сам цей матеріал ось на такій основі, що можна зимою носити. Навіть не знаю, як описати, як фланелька знизу. Ну, непогана основа. І такі спіднички є в чорному кольорі, в базовому. Цей колір такий рожево припорошений, непоганий. От в чорному це вже класика і на роки. Якби інвестиція, ви інвестуєте в таку спідницю і носите ви її довго, поки не порветься вам. Тому що така модель, вона актуальна силуету, і якби фасон, і під шкіру, півтори тисячі гривень теж, ну теж півтори тисячі гривень. А, чи от таку коричневу шкіряну теж, якби під шкіру, це саме все. А ось цей колір, це вже таке, це вже таке. Подовжені жилетки дві тисячі гривень. А написано, що це пальто без рукавів, якби теж правильно. Бокові розрізики, які застібаються на блискавку. А світло-бежевий низ, підкладка, м'якенькі, легесенькі і досить товстенькі. Такі подовжені жилетки ще є в чорному кольорі. Класичних штанів завезли багато. Знову класика, це костюми, але можна окремо собі купити штани, є жакети, от вже не гумка ззаду, а просто пояс в костюмі, і штани коштують тисячу сімсот гривень, поліестер, віскоза, еластан. Розмір до два ікс ель. І в бордовому кольорі теж вони прямі, широкі, зручні, але без гумки ззаду. І до них жакет. От я дивлюся якраз в розмірі два ікс ель, жакет коштує дві тисячі шістсот. Жакет дуже широкий, можливо, підійде на три ікса, тому що ця модель, вона трішки оверсайз. А ще такі жилетки подовжені є, зовсім інші, але назва одна й та сама залишається. Жилетка тепла на синтепоні. Вже з акцентними блискавками золотими тисяча сімсот гривень. І розмірна сітка теж до два ікс ель.
Теж з капюшончиками, просто по-іншому стібані, не мають бокових розрізів, що попередні, можливо, трішечки коротші. Можливо, трішки коротші. І такі жилетки є в кремовому кольорі, кремовий дуже хорошенький. І в чорному, от поруч висять в чорному кольорі теж. Но попередні, на мій погляд, ніби якісніше пошиті. Ті довші, що я показувала швидше. В'язаний кардиган милий і на застібках, на кнопках, а зверху ось такі собачки. Шотландський тер'єр. М'якусенький, застібається на кнопочки, тисяча сімсот гривень коштує. І в складі є навіть п'ять відсотків шерсті, поліестер, акрил, поліамід і шерсть. Які класні джинси появилися, як банани. Раніше в дев'яності казали, зараз ця модель називається Paperback. Так, висока посадка, пояс із драпіруванням, тобто з гумкою, штанина злегка, злегка звужена. Теж такий припорошено бордовий колір. Вони з ремінчиками. тисяча сімсот гривень. Характеристики я вам прочитала, які вказав виробник. В чорному кольорі, ну чорний такий а, більш антрацит. І тут моко, щось таке гарячий шоколад, ну і базово для джинсів а синій. І подивіться, ось ці штани, або навіть сині, але ось ці, як класно поєднаються ось цією курткою, що висить. Зараз я до неї підійду з вельветовою. Можна собі придбати одразу вельветову курточку прямого крою. Застібається на кнопки, легесенька, з накладними кишенями. Така стильненька, тисяча дев'ятсот гривень коштує. Така куртка підійде до цих джинсів запросто. І теж можна і поєднати з бордовими джинсами, теж досить-досить непогано. Блуза сорочка з вишивкою, сто відсотків котон, широкий рукавчик. Ось така красота. Цю блузу можна поєднати з цією ж спідницею, що висить поруч, тисяча сімсот гривень, це сто відсотків котон. В довжині мідаксі з цими складками, акцентний такий ремінь, ззаду гумка. Клас, клас. Ось так. Непогані такі досить речі і одразу висять, що можна поєднати.
Ну і багато аксесуарів, хустинки в асортименті є п'ятсот шістдесят гривень і більшого формату сімсот шістдесят гривень. Ем, відчувається, що це віскоза в складі, можливо, не повністю. Ні, сто відсотків віскоза. сто відсотків віскоза. Ось такі хусточки. А, така жатка — це поліестер, а ці сто відсотків віскоза сімсот шістдесят гривень. Так, тут вже знижка. Малинові і бежеві слінбеки, п'ятдесят відсотків знижки. Саме на взуття. Так, є сумки поясні. Такі сумки можна носити, як виявляється, не тільки на поясі, а через плече теж. А, шкірзам, ніби під саф'янову шкіру. А тисячу двісті гривень коштує. Ручка регулюється, відповідно, і навіть знімається, не те, що регулюється, і можна просто зняти, носити як клатч, як косметичку взяти в дорогу, а можна її зробити короткою, можна на пояс, а можна довгу. Ну, напевне, так. Судячи по тому, як регулюється цей поясочок, то можна такі висновки зробити. І ще красивий досить коричневий колір, такий і не глибоко коричневий, і не світло. Ну, сподобався такий хороший шоколадний колір. Такі сумочки, поруч класичні кардигани. Красивий колір шартрез. Схоже на шерсть, але ніде нічого не вказано, бо такі ідентичні, в таких кольорах були шерстяні. Ну, раз не вказано, я думаю, що тут акрил, можливо, трішки шерсті є, але, можливо, зовсім немає, півтори тисячі гривень. Все ж таки є п'ять відсотків шерсті, акрил, поліестер, шерсть і еластан. Такі красиві кольори, рожевий, оцей шартрез і базовий сірий, класичний. Плечі приспущені і прямий силует. Ледь не пропустила такі новинки класні, появилися блузи. Теж бордовий до гранатового, но цього року, цієї осені бордовий в тренді, тисяча сто гривень, і в складі є віскоза. А цей декор, смережева прошва, стовідсотковий котон, гудзички обтянуті тканиною. Така жіночна, красива, елегантна блуза, але досить така жіночна-жіночна, не консервативна, а жіночна. І ще є така тема і в білому базовому кольорі. Ось так, віскоза і котон.
Красиві блузи в новиночках, а ледь не пропустила. Могло бути і так. В'язаний бежевий кардиган. Красивий дуже бежевий, саме такий актуальний лондонський бежевий, бежево-пісочний, такий важкуватий досить, з накладними кишенями. Ну, супер. І ціна для Reserved досить пристойна, тисяча чотириста гривень. Ось так. Прекрасний склад, сімдесят віскоза і тридцять поліамід. Ну і можна поєднати з шкіряними лоферами, тобто вверх натуральна замша і всередині шкіра. Ідеально підійде до такого стилю, як я показала тільки що в'язаний кардиган, тисяча сімсот гривень. Вверх шкіра і середина шкіра теж. Великий плюс, що вони легесенькі і шкіряні всередині, тому що буває вверх шкіра, а середина шкірзам, і це погано. Я вважаю, що треба обирати взуття, щоб і вверх була шкіра, і всередині. Якщо ви купляєте шкіряне і платите за шкіряне, а якщо ви вже обрали з шкірзаму, то тобто вже все рівно. Ось так. Довгий тренч під замшу чотири тисячі гривень. А колір, як описати, ну щось таке гірчичний до фісташкового, ну красивий колір. Застібається на кнопки, такий двобортний цей тренч, важкий, це навіть такий плащ, пальто може бути на зиму навіть європейську. Він довжелезний, ну досить стильний, ну і ціна чотири тисячі не є мало, але він класненький досить. Так, важкуватий, правда. Ой, навіть не можу підняти однією рукою. Тобто, хто не любить важкі речі, це не для вас. Ще побачила в гірчичному кольорі таку класну курточку. Он там. <laughs> Чому вона захована? Заховані досить класні речі в якийсь куточок. Ну чому? Мені аж самі цікаво подивитися, яка класна куртка. І ще блузи бачу класні. Тільки погляньте, яку класну куртку заховали. Зжата така тканина. Просто супер. Колір такий гірчичний, між гірчичним і таким трішки шартрез. Хто знає про цей відтінок, дві тисячі чотириста. Щось таке. Просто дуже крутюча куртка, сподобалася. Куртка-бомбер. Плечі приспущені, мега стильна. І її заховали навіть ніж повісити на манекен. Дуже стильненько. Так. Це стовідсотковий поліестер, але байдуже, це верхній одяг. А куртка дуже-дуже класна.
Ось і ще заховані блузи. Шоколадний колір. З вишивкою бачу оверсайз. Розмір М, а яка вона широчезна і класна. Так, зараз я її зачеплю, щоб показати. Так, ось так. Тільки погляньте, пройма рукава приспущена, так понижена. Тут призібраний рукавчик. тисяча сімсот гривень, є до двох ікс ель. Дуже красива ця сорочка. Рекомендую. І в складі дев'яносто ліоцелу і десять поліестер. Вже збиралася йти, а тут такі знахідки. <laughs> Просто знахідки, треба ритися, виявляється, теж все передивлятися, щоб знайти круті, класні речі в магазині. Бо щось таке сучасне, стильне чомусь заховали. Отакі сьогодні були новиночки, були такі знахідки, були тренчі, кардигани, взуття, хустки, чого тільки не було. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Кому сподобався мій огляд, ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментар, підтримуємо, бо без цього ніяк. А чим більше ви ставите вподобайки, пишете коментарі, то частіше знімається відео. Це працює саме так. Цьом-цьом всім!